Заходжу посипати у двір до одної людини. Вам попосівати?
Запосівайте, будь ласка.
Сію, вію, повіваю, з Новим роком вас вітаю. Щастя, здоров'я і щоб все добре було в цьому році. А саме головне — перемога, щоб прийшла нарешті.
Добре, дякую. Запрошую вас до нашої хати, яка залишилася після вільної Росії, яка нам казала, що нам хороше життя побудує. Запрошую вас до нашої хати, яка вся згоріла, нема ніде нічого. Песика і то лікували, бо був поранений і глухий. Тепер боїться людей.
А як же тепер оце жити?
Ну, отак і жити. Хай приїжджають до нас, хай запрошую їх у, у гості, поставимо отут стіл і будемо з ними святкувати нашу українську перемогу. А вони хай подивляться на результати своєї праці. Бо нема ніде нічого. Все, що було, все, що наживали, нема ніде нічого. Розбомбили, розтягли, все. Тепер оце так і живемо. Ні столу нема, ні до столу, ні криші, ніде нічого. Все пропало, все розбили. Так що оце хай приїздять до нас, хай подивляться на плоди свого, своєї праці. Які вони молодці. Весь і забор навіть погорів, нема ніде нічого взагалі. З погреба і то залишилося ніяк зайти у погріб, бо там він наполовину вже завалений, все розбите. Ні консервації, ні картоплі, нічого немає. Все порозбивали. Хай вони пропадуть, щоб їх і взагалі не було на світі, щоб вони жили і пеклися, і щоб у них отаке було весь час. Щоб так вони і жили, як оце ми, посеред неба, посеред вулиці. Хай живуть, отак, як ми. Більше я нічого їм не желаю, не бажаю у цей новий рік. А за нами буде перемога. І відбудуємо колись. І будемо жити, і ще краще будемо жити на нашій вільній Україні. А вони пропадуть, і хай пропадають. Дякую вам за те, що запосипали, за те, що завітали до нашої господи. Дякую вам дуже-дуже. І хай вас Бог береже, і хай дає здоров'я таким людям, як ви. І особливо вам. Я знаю вас уже скільки років, і ви молодець. Ви незламна людина. Дякуючи вам, І ми живемо. Ми набираємось теж від вас цього такого патріотизму. Ми і раніше були патріотами, але нам не давали повністю показати. А зараз українці показують, які вони є насправді. Війна показала. Дякуючи рашистам, вони показали, що ми згуртувалися ще дужчі українці.
Стаємо нацією
І стаємо нацією. І тепер ми будемо носити вишиванки не тільки по святах, а будемо вишивати кожного дня.
кожного дня.
І будемо вишивати, як наші бабушки, бабусі і мами вишивали, і рушники, і скатертинки вишивали. І тепер будемо і ми так вишивати. І будемо радіти за нашу Україну. Хай буде все найкраще.
Україна понад усе.
Україна понад усе.
Ми переможемо.
І ми переможемо, і вже перемагаємо.